Ударний міні-шуруповерт. Є в мене багато всяких шуруповертів, але такого ще немає. Подивимося. От чого-чого, но дніпроемовського ударного в мене немає. Так, зацінимо, що в комплекті. В комплекті інструкція. Хай там собі лишається. Скоба, щоб штани відчіплялися. Картонка, ну і в принципі сам шуруповерт. Я думаю, з шуруповертами тут не особо. Так, ну я його вже назад не буду ставити, то що я буду ним працювати. Відосики якісь знімати. Чим він класний, що він удобний, маленький, компактний. Так, акумулятор 20 вольтний. Вперед, назад. Патрон. А я не знаю, це якийсь металевий чи пластмасовий. Якийсь ніби холодний. Ну точно сказати зараз не можу. Чи оце. Вроді би металеве. Зараз на дворі просто холодно. А ну. Чекай, ну. Металевий? Да, металевий. Дивився відоси там в інтернеті, один блогер розказує за шуруповерт дніпремський, що він перший взяв. Ну, реально, то я згоден, що то модель не супер класна. Ну, візьміть 200 BC Ultra чи такий вой, розказує за нього, не взяв якийсь самий замучений і розказує, обсирає. Короче, я не розумію тих людей. Ну, то ладно, менше з тим. Ось такий, що тут є? Режим свердління, точніше з тріщоткою, режим свердління і режим свердління з ударом. Потім будемо тестувати, як він свердлить з ударом. По характеристиках, характеристики ось. Кому цікаво, ставте на паузу і изучайте. Потім буду пробувати. Ну так, да, він прикольний такий маленький, удобний, що капець. Перша, менша швидкість, вища швидкість. Так. Буду казати, що стерся, це я ножиком стер. Ну все, якщо когось щось цікавить, питайте. Подсвітка туто лучше, ніж туто. То, що тут толковіша вона. В принципі, все, шуруповерт і шуруповерт, що тут тестувати. Далі будемо крутити ним, попробуємо, як він себе покаже в роботі. А так, по зручності, взагалі дуже класний, маленький, удобний, такий прикольний. Якщо вибирати між цивом, це модель HBC Compact і просто компакт. Лучше доплатіть, візьміть такий, цей толковіший. У мене є компакт, ну, лучше візьміть такого. Ну, все. Питайте, що кого цікавить, розкажу, покажу.